У Тростянці роботу ТЦК фіксуватимуть бодікамери. Про це під час засідання виконавчого комітету повідомив голова громади Юрій Бова.
Цю ситуацію спеціально, що там і так далі.
Чотири таких пристрої придбали за кошти бюджету на прохання керівництва ТЦК у Тростянці.
Ну, наскільки мені відомо,
Загальна вартість чотирьох бодікамер – 46 тисяч гривень. Цього ж дня відеопристрої передали працівникам ТЦК.
і для того, щоб робота нашого відділу була максимально прозорою, ми придбаваємо для підрозділу, який буде на вулицях вручати повістки, нагрудні бодікамери, які є у поліцейських. І хлопці будуть, виходячи з свого робочого місця, виходячи в місто для вручення повісток, чи виїжджаючи додому до призовників, розшукуючи їх, вони будуть з бодікамерами включеними, і всі розмови, всі записи будуть записуватись для того, щоб подальше не було обвинувачень в насиллі, в конфліктах, в там ненормальній поведінці, як дуже часто зараз є в різних соцмережах звинувачення співробітників ТЦК в оцій непрофесійності, там, якоїсь поведінці не такій, неетичній і тому подібне. Це дозволить максимально, ну, з довірою відноситися нашій громаді до працівників ТЦК, які виконують завдання, яке їм поставила держава. Тому хай вони використовуються з користю.
Дякуємо.
Я маю надію, що у нас ексцесів тепер взагалі не буде, їх не було.
Дякуємо міської раді.
В принципі, наш відділ ніколи не показував там якихось негативних речей. І тим більше не буде. І буде більше максимальна довіри. Тримайте.
Дякуємо міської раді за <laughs> такі немаловажні речі, які нам допоможуть в нашій нелегкій роботі, допоможуть так же само мати менше конфліктів з людьми, з жителями нашого міста. Так що ще раз дякую.
Дякую. Працюємо далі.
Не слід також забувати і про культуру поводження з представниками ТЦК самим тростянчанам, адже бодікамери фіксуватимуть порушення всіх учасників можливих конфліктів. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.